Біткоін зробив доволі хороше падіння. Зараз це є дуже цікава зона, від якої потрібно буде брати трейди. Давайте в цьому відео розберемо з вами короткострокову і середньострокову перспективу біткоїна, куди він може піти. Спочатку, як завжди, друзі, декілька слів поговоримо з вами, чому, в принципі, ось це падіння відбулося і як його було би правильно відторговувати. Саме основна причина, чому це падіння відбулося, це в середині ось цього, бачите, великого діапазону зайшов величезна кількість відкритого інтересу. Тобто в моменті, якщо ми порахуємо початок діапазону звідси до моменту навіть виходу, це було приблизно скільки? Правильно, 26 тисяч монеток. Середня ціна біткоїна в цей момент була десь 69 тисяч. Тобто, якщо ми 26 на 69 перемножимо, це приблизно 1,7 мільярда доларів. Зрозумійте, що назбирали 1,7 мільярда доларів. І коли великий капітал назбирує позицію, вони по-любому щось з нею мають робити, бо це не є там 10 гривень, на які сьогодні зайшов, завтра вийшов і все, і в принципі взагалі байдуже. Ні. Ціна робить доволі серйозний рух і серйозно впливає від цього. Відповідно, якщо ви замітили, вони пробували спочатку перебити ось цю вершинку, і я скажу чесно, в мене ось тут навіть була угода на ріст, коли ось цим інтересом проштовхували, я думав, що відбудеться пробиття, бо там вверху було багато ліквідацій, але біточок не зміг цього зробити. Дальше, коли вже біточок зробив оцей перший простріл вниз і інтерес продовжував додаватися, я особисто зрозумів, що тих лонгістів засадили, і відкривав угоду на падіння, бачите, по ціні 69 700. І основна в мене ціль була взагалі десь в діапазон 60 тисяч. Чому так? Тому що статистично, коли відкритого інтересу дуже багато заходить, то ціна йде, поки не відбуваються якісь гарні, красиві ліквідації, як це було, наприклад, ось отут. Чи я можу багато прикладів показувати, але суть в тому, вони йдуть до великих ліквідацій. І, в принципі, тільки аж самі якісь перші перші ліквідації на ось цьому падінні з'явилися, бачите? Доволі красиві, сильні ліквідації. Але бачите, що тут яку ми помилку зробили в клубі? Я давав сигнал по цьому трейду. Бачите, я давав сигнал по цьому трейду. Ми тут заходили, він дуже гарно йшов. От ціна заходу 69 610. Але помилка, яка була, бачите, ми закрили тільки ми закрили 30, ну я радив закрити 30-50%, коли ціна відтестила низ діапазону, і ми перевели стоп-лосс без убиток. І бачите, тобто, якби ось отут я просто закрив свою частину і не рухав без убитку, то я би лишився в цій позиції. А потім через це я вже почав, якщо казати чесно, трошки мене вибило з пантелику ось оцей великий об'єм. Потім я вже чекав можливе повернення навіть в середину діапазону, якого так і не відбулося. В кінцевому результаті біточок повністю відпрацював ці плани, які я на початку ставив.
Зараз дуже серйозне питання стоїть, що в принципі буде далі з біточком, і чи він зможе, наприклад, це вже буде кінець, наприклад, цього всього падіння. Зрозумійте одну дуже важливу штуку, що біткоін, він є всередині ось цього діапазону. І, в принципі, весь цей діапазон, він великий капітал тут назбирує позицію заради чогось. Тобто, щоб зрозуміти, от давайте зараз з вами розберемо середньострокову перспективу, і далі я поділюся конкретними планами, які я планую відторговувати з своєю командою. Перед тим, друзі, якщо ви хочете отримувати сигнали від мене, від моєї команди, торгові плани, аналітику на щоденній основі, де ми ділимося, де ми відкриваємо трейди, ставимо стопи, також описуємо торгові плани, що класно можна повідторговувати. Також на щоденній основі ми з командою пишемо аналітику, де вам пояснюємо, в які моменти можете відторговувати з нами. Якщо вас це цікавить, доєднуйтеся до нашого клубу, посилання буде в описі під цим відео, лишайте заявку, і команда дасть вам більше деталей. По біточку, якщо ми дивимося більше таку середньострокову перспективу, то він, бачите, є в середині цього діапазону. І ось тут в хайп його не пустили і на великому інтересі його зупинили. І розумієте, і тут аж воно аж проситься, щоб йому аж зайти десь в цю зону, там 52, щоб взяти, аж зібрати ліквідність всього діапазону. Тобто, що я думаю, те, що я описував ось тут в клубі, от зараз вам покажу. Я описав дуже простий момент. Якщо біточок зараз возьме і закриється нижче ось цього профіля, бачите, оце красивий дуже профіль. В профілі є таке поняття, як називається value. Це з англійської, це є зона цінності, де набирається найбільша частина об'єму проторговується. Дуже часто такі зони стають сильними супротивами підтримку. Якщо біточок, от мене план був дуже простий, що він зробить якийсь відкат, і якщо він далі закріпиться нижче цієї зони 60-100, то ймовірність піти зняти 52 буде прям, ну, величезною. Як воно працює? От вам приклад. От вам навіть той приклад по бітку, який був ось тут вгорі. Бачите, от вам локальна зона цінності. І що біточок робить, от вам приклад. Закріпляється нижче, і бачите, як потім ця зона стає сильним супротивом для нього. Бачите, ось тут. Тобто ми так чи інакше все рівно ходимо навкруги value, це є зона, де великий капітал набирає позицію. Тому якщо ми, ще раз кажу, закріпляємося нижче, і ось тут буде якась наторговка класна, то я буду шукати угоди на падіння. Біточок дуже часто ось такі штуки робив, коли він після якогось, наприклад, там хвилі, бачите, росту чи падіння, от він, наприклад, там виріс, що він зробив? Притух і почав піджимати далі, бачите, вверх. Те саме може просто бути для низу. Воно працює, така штука працює дві сторони. От представте ситуацію, він зараз ось тут робить таку саму наторговочку і починає піджимати вниз. І це буде дуже хороше підтвердження піти зняти 52 тисячі. Що 52 тисячі? Взагалі це є прям хороша зона від початку цього всього пампу. Бачите, це якраз воно буде збігатися із цим вівапом анкерним. Тобто це якраз от хороша зона супротиву для підтримки для нього. Плюс майже всі, хто ось тут в лонгах були, велика частина з них буде ліквідована, і це якраз буде добре для бітка, він, можна сказати так, очиститься. Тому що навіть ось тут вам приклад, що вони робили, бачите, коли ETF прийняли. Вони, бачите, все рівно пішли красиво, зняли лої, і вже після цього почався красивий ріст. Тому це така більше середньострокова перспектива. Виходячи від цієї середньострокової перспективи, що в мене зараз є по планах, що конкретно я з командою планую відторговувати. Дивіться, це якраз я тут, бачите, на щоденній основі, якраз в клубі пишу свої ідеї, що би я хотів торгувати. Перше, це шорти, класно шукати, бачите, оце є вівапчик. Ми, до речі, скоро опублікуємо відеоурок по тому, що таке VWAP, як ним користуватися, тому підписуйтесь на канал, щоб скоро отримати цей урок. Ось тут, бачите, ось цей VWAP-чик. Якраз ретесту цього VWAP було би класна можливість зайти в угоду на падіння на відкаті. Це приблизно зона 64-65. Інший варіант – це якщо біточок таки зробить, ось вернеться вниз під цей рівень 60-600, і тут вже теж на якихось виносах ми би шукали якусь угоду на падіння. Приклад, як воно працює, хоч навіть на Солані не так давно був дуже красивий приклад. Бачите, от вони формують діапазон, от вам формують діапазон, і вже на виносі з діапазону можна шукати якусь угоду на падіння. От, бачите, як вони гарно зняли верх діапазону потім як красиво пішли. Чи можуть бути ще якісь локальні лонги? Локальний лонг я дивлюся тільки в одному випадку. От зараз я вам його покажу. Це якщо біточок от зараз возьме і дуже швидко зніме низ ось цього рівня 58 246. Ось отут би я шукав локальний лонг. Взагалі-то вчора в мене був основний план ось такий. Тобто я був вчора би радий, якби відбулося так, біточок бере, знімає лой, тестить вівапчик і після цього продовжує своє падіння. Чи може, наприклад, статися так, що не буде падіння? Друзі, все може бути в цьому житті, і для цього потрібно, щоб він зламав оцю всю структуру, почав робити рендж і робити якісь виноси по низам, і вертатися назад в діапазон. Тоді для мене це буде сигналом того, що ось оцей діапазон тримається і ціна буде продовжувати. Але це ми вже будемо бачити тільки постфактум. Тому, друзі, що ми зараз робимо? Ми чекаємо одного з трьох планів.
Шорт на тесті VWAP, локальний лонг, якщо знімлять рівень 58 300, і вже якщо опустяться під зону 60 500 і там буде проторговка, тоді вже шукати якийсь трейд на падіння. Тому прямо зараз, що я вам рекомендую, подивіться, я підготував для вас відеоурок по профілю об'єму, щоб ви знали, що це таке, як ним користуватися, тому що він показує вам круті зони, в яких можна брати сильні трейди, показує ренджевий ринок, трендовий ринок. Це просто дуже крутий інструмент, який буде вам допомагати. Дивіться, до зустрічі.